Друзі, скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось.
Практика без теорії цінніша, ніж теорія без практики.
Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна болгарка від торгової марки Grand.
On that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Ця болгарка працює від 20-вольтової акумуляторної лінійки Grand. Кількість оборотів від 3 до 8400 оборотів в хвилину, працювати може 125 оснащенням. Також Grand нам тут козиряється, що є тут безщітковий двигун і плавний пуск. Так, друзі, зараз багато хто з вас, почувши 8400, почне кричати, що це мало. Ні, це не мало, якщо є підтримка обертів. Ці моменти ми з вами перевіримо, тому що я перевіряв болгарки з обертами 7500, але там була нормальна підтримка і вона нормально справлялася. Поставляється дана КШМ тушкою без акумуляторної батареї. В комплекті є бистроз'ємний кожух, додаткова ручка і ось такий великий ключ для зняття оснастки. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує дану КШМ в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, а тим більше нею покористуватися. Як ви бачите, основна ручка та трішки верхня частина корпусу йдуть повністю прогумовані. Кнопка включення може працювати без фіксації і може працювати з фіксацією. І дуже подобається, що дана кнопка захована у корпус. Тобто під час роботи, якщо ви її там вимикаєте чи десь як працюєте, ця кнопка вам не виламається, за що жирний лайк. Дана КШМ має ось тут табло, на цьому табло регулюються оберти, три режими є і також показує індикатор заряду батареї. Як ви бачите, дана болгарка дуже зручно лежить в руках, ось два пальці сходяться і можна навіть її тримати ось тут біля редуктора, вона не є надто широка. Щоб бути дотошним, хват на ручці складає 42 мм, а біля кнопки 61 мм. Також дуже подобається, що дана КШМ зроблена вже по-сучасному. Як бачите, напроти людини, яка буде працювати, немає ніяких вентиляційних отворів. Це дуже добре, це сміття вам не буде летіти в очі. А отвори, як бачите, направлені тут на охолодження редуктора і біля фланцю направлені безпосередньо на охолодження фланця і також підшипника. До речі, додаткова ручка має можливість фіксуватися з двох сторін. Також на редукторі є спеціальне таке литьо, це зроблено для того, щоб ви попрацювали і не очікували, поки зупиниться диск. Положили болгарку і вона вам лежить Не перекидається. Гайка і фланець йдуть тут самі звичайні. На шпинделі, як бачите, є металевий захист від потрапляння пилу та бруду на підшипник. Вага даної болгарки без акумуляторної батареї 1 кг 536 грам. З акумуляторної батареї 2 Ах 1 кг 912 грам, а з акумуляторної батареї 4 Ах 2 кг 160 грам. Кажу для тих, хто не бачив, як виглядають акумуляторні батареї від Grand. Бачите, є індикатор заряду в 5 положень. І на цій також індикатор заряду в 5 положень, різні кольори. І саме головне, що ці акумулятори мають макітовську посадку. Тобто, в кого є акумулятори Makita на такій базі, без проблем ця болгарка може робити від таких акумуляторних батарей. Ну все, хорош трандіти, давайте разом з вами послухаємо, як вона працює. Дійсно, як ви почули, болгарка має плавний пуск. Ось так виглядає індикатор заряду. І покажу, як перемикається швидкість. Чути є три режими. І давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Працювала на самих менших обертах. І відразу перевіримо, чи є в ній захист. Тобто, якщо у вас батарея сіла, ви витягнули і хочете поміняти другу, щоб випадково не включилась ушм, в ній має бути захист. Ну, як бачите, захист є. Тобто і сигналізує індикатор, що треба перезавантажити. Перезавантажуємо. Так, ефекту пам'яті немає. А давайте спробуємо не від'єднувати батарею, а виключити і ще раз вставити. Мінімальне положення було. Зняв, ще раз ставлю. Ні. Ефекта пам'яті в неї немає, зразу працює на великих обертах. Якщо вам треба менше, треба регулювати. Ну що ж, друзі, одіваємо дегустаційний фартух на рукавники, щоб не повимазувати фрак. Ну що ж, погнали її тестувати. Ах, я це люблю!
Опа! Ну що ж, друзі, сьогодні разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають всякі різні болгарки. Адже на є-каталог дуже зручно вибирати для себе всякі різні товари та порівнювати їх тут, тому що на є-каталог інформація з усіх інтернет-магазинів. Наприклад, ви шукаєте болгарки, а справа на сторінці є різні фільтри. Ось вибираєте акумуляторні і зразу всі мережеві відсіялись.
Також є фільтр по джерелу живлення, є фільтр по функціях та можливостях та по комплектації. Особисто мені подобається фільтр по торгових марках. Ось, наприклад, вибираю всі торгові марки, вибираю Grand і відразу видно та болгарка, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну, також дуже приємно, що видно якісні фотографії. Як бачите, тут все інтуїтивно зрозуміло, можна зразу підібрати аксесуари до даної болгарки. Трішки нижче під болгаркою видно всі характеристики, спустившись трішки нижче ще по сторінці, можна побачити, які інтернет-магазини вам пропонують дану модель. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні болгарки, як завжди, я залишу посилання в описі під відео.
Так, друзі, давайте попробуємо пошліфувати метал на різних швидкостях і подивимось, чи є тут підтримка обертів. Так, як побачили, є підтримка обертів. Я поставив шліфувальний диск на ребро, даванув, і тоді вона пішла у захист. Зараз на другому режимі попрацюємо. Так, ось на другому режимі вже на порядок краще. Як бачите, я так давив, що метал почорнів, тобто без проблем вже на другому режимі можна зачищати зварювальні шви. І тепер на максималках. Ну, на третьому режимі просто безподобна підтримка обертів. Оце я шліфувальним кругом таку канавку прорізав. І треба так добряче даванути, щоб вона зупинилась. Так, встановив таку металеву щітку і давайте попробуємо, як працює з брашуванням, як зачищає дерево. Ну, мене дуже часто це просять, і тому я це роблю.
And you do the best you can, yeah. You could paint the whole world in paint.
Вибирає волокна і без проблем можна працювати на третій швидкості за круто, тому що щітка розрахована там на 6500 обертів, це взагалі до 180-ї болгарки та щітка. А на другому положенні якраз нормально вона працює. Так, говорю через аспіратор, давайте попробуємо, як ріже плитку.
Без проблем на самих мінімальних обертах можна різати плитку. Так, тепер попробуємо, як бруківку ріже.
Hell, I come 40,000 miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, baby.
Без проблем перерізає, навантаження не відчуває, тобто можна працювати. Ну що ж, друзі, почнемо тест на продуктивність. Труба 20 на 20. Спочатку я встановив акумуляторну батарею 2 Ампер годин, ну і подивимося, наскільки хватить заряда.
Well, hell, I got Sammy on the phone,
Як бачите, батарея повністю, повністю заряджена. Інструмент не хоче на ній працювати, це навіть дуже добре, тому що на такій батареї весь потенціал двигуна не відкривається, і це навіть чути по обертах. Давайте зараз вставлю батарею 4 Ампер години і її перевіримо. Тобто на акумуляторній батареї 2 Ампер годин навіть дискова пила також не хотіла працювати. Тобто, що це означає, що тут стоять нормальні мозги, бачать сильне навантаження і вимикає цю батарею. Так, встановив батарею 4 Ампер годин, повністю заряджена. Погнали!
First rodeo. I've been around long enough to know there's some things you can't take back, and some things you just got to let go. Well, I ain't got time to change your mind, 'cause the bus is a humming or you stand.
Зробив 11 різів, показує, що ще ціла батарея. Ну і погнали далі.
Like a riddle,
20 різів, одного ділення тільки немає. Погнали далі.
impossible aim. Faking beauty to stay in the game. Bad writing, cover the walls. Guess I'm lucky if I live to fall. Since
30 різів, залишилось 2 ділення. Погнали далі. Зараз підтягну заготовку.
I'm gonna stay. Yeah! I've been living here too long. It's time to move on to keep
40 різів, 2 ділення осталось, на друге ледве-ледве горить. Погнали далі.
me is fighting to win. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Double trouble, my new middle name. Next time you see me, I won't be the same.
Все, друзі, 47 різів. Одне ділення, болгарка вже не тягне. Ну і я враховую, що це нормальний результат, тому що батарея 4 ампер годин. Якщо взяти там п'ятірку, шестірку чи взагалі вісьмірку, то продуктивність значно буде більше. І якщо не працювати нон-стопом, то той результат можна до того результату, тобто можна додати ще 20%.
Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Ну що тут сказати, друзі, круто. Як бачите, шпиндель на двох упорних підшипниках, шестерня зафіксована на шпонку, але якщо я рухаю, люфтів ніяких немає, шпон-паз тут нормально підібраний. До речі, друзі, редуктор ось цей, як в Makita, можна повертати на 360 градусів. Як вам зручно, так собі і встановлюйте. Також покажу, що шестерня на якорі йде з'ємна і також стоїть без шпонок. Так, як бачите, болгарка дійсно має безщітковий двигун. Підшипник тут стоїть від торгової марки NTOO. Як бачите, підшипник пилозахищений і під номером 607. Також в цьому двигуну є 6 катушок, але зверніть увагу, що кожна катушка дуже добре пролакована, витки не люфтять, претензій немає. Дроти, які підходять до катушки, всі в термоусадці. І кожен дріт, який живиться до катушки, також в термоусадці. Далі кнопка в даній КШМ, як бачите, пилозахищена, таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку. Тут стоїть плата. Плата залита компаундом, є конденсатор на 1000 мікрофарад. І дуже подобається, що зі зворотньої сторони є спеціальний такий ізоляційний матеріал. Це зроблено для того, щоб від вібрації, якщо десь, не дай Бог, проводки будуть доторкатися до плати, щоб не замкнули, стоїть спеціальний на платі такий ізоляційний матеріал. І покажу також, що плата йде заводська, номерна, не підвальна.
Так, покажу, як виглядає плата. Силові проводи, як бачите, до батарей також припаяні і ще додатково посилені компаундом. Як бачите, банки мають окремий свій бандаж, і дуже добре, що між тим бандажом є простір. Це зроблено для того, щоб батареї, самі банки безпосередньо швидше охолоджувалися. То якщо б ці банки були так от докупи притулені, вони б відповідно довше охолоджувалися. Тут з тим проблем немає. І як бачите, кожна з банок має 2000 мАч. Елементи йдуть спарені, кожен елемент зафіксований в 4 місцях точковою зваркою. Все правильно, тут є 4 Ах. І датчик перегріву також тут присутній. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Друзі, скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну, особисто моя думка, ну тут скажу, стільки людей, стільки думок, що відрізний диск ось цей має трішки велику кліпсу і трішки краде відпрацювання відрізних дисків. Ну, це особисто моя думка. Кому це не подобається, можна замінити. Все, друзі, все. А далі мінусів нема. Самі побачили, акумуляторна батарея нормальна. Редуктор також зроблений якісно, двигун реально безщітковий, ну претензій немає. Тримати в руках цю болгарку, ну в одне задоволення. І для домашніх завдань вона реально буде служити зі сльозами на очах від щастя. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.